Всім привіт! Це вже тринадцятий тиждень фарма щотижневих пакунків з десяти аккаунтів. Зараз ми побачимо, що мені випало з десяти аккаунтів на цьому тижні і скільки воно коштує. І коли ми вже все підрахуємо і побачимо суму, яку ми отримаємо, тоді я перейду в коментарі і оберу найближчого з вас до цієї суми, і він уже отримає агента. Тому пишіть свої коментарі, і можливо саме ти будеш наступним переможцем. А ми вже переходимо дивитися, що ж мені випало на цьому тижні. Але забув сказати, в мене в Telegram-каналі зараз проходить ось такий розіграш. Якщо тебе це зацікавило, можеш переходити туди за ку ар-кодом або по силочці в описі. А тепер точно переходимо до відеоролика. Ну і перший аккаунт по традиції нам дає парашу. Футляр Революція, П П Бізон. Але ми не засмучуємось, тому що у нас ще є дев'ять аккаунтів. Let's go до наступного. Вау, вау, вау! Сновидіння та кошмари на другому аккаунті. Класно, дякую, повага. І зелене яблуко забираємо, буде на контрактіки. Клас, клас. Переходимо до третього нашого аккаунта. Третій аккаунт нас знову спускає на землю, дає футляр революцію і фабрична пітьма. На, нехай буде. Переходимо до четвертого нашого аккаунтика.
Боже, яке кончене!
Наступний аккаунт під номером чотири, і тут нам падає кіловатік. І я забираю свинку, вона найдорожча з цього всього дропу. Ну, якщо не брати кіловат. Забираємо, у нас ще п'ять аккаунтів, точніше шість. Let's go до них. Це вже третя революція за сьогоднішній відеоролик. Йо-майо, що це таке? п'ять аккаунтів, три революції. Я манав ту Люсю. Let's go, забираємо і бізончик нічні операції. Надіємося, в наступних аккаунтах буде щось файне. Давайте, давайте, набирай обороти, габен. Опа-опа, братва, сюда! Другий футляр сновидіння та кошмари на місці. Скар двадцять, піщана сіточка, забираємо без всяких запитань. Побачимо, що зараз дасть нам сьомий аккаунт. Цей дав непогано. Сюда! Сьомий аккаунт теж нам дає сновидіння та кошмари. Мені здається, це вже третій такий футляр за сьогодні. Е, якщо мені не зраджує пам'ять. Напевно, третій. І забираю піксельний камуфляж. Місто. Вау, nice. Let's go, let's go далі. Воу, восьмий аккаунт нам дає ще один кіловат. І ось такий пустельний орел, міський щебінь. Перший раз я його бачу, перший раз він мені падає. Блін, крутяк! Забираємо, і в нас ще є два аккаунта. Let's go до них. Передостанній аккаунт знову нам сипе футляр сновидіння та кошмари. Блін, дуже крутий тиждень. Сновидіння та кошмари вже не знаю який це, п'ятий, четвертий, можливо шостий. Ні, точно не шостий. Нехай буде п'ятий.
І забираємо берети. Блін, це буде самий прибутковий, напевно, випуск. Ну, побачимо. Я не буду говорити нічого, зараз ще подивимося, що випаде в останньому. Let's go, let's go. Дякую, Габен. І ось наш десятий аккаунт, і тут знову сновидіння та кошмари. Блін, це що за тиждень? Це що за дроп, Габен? Це буде найприбутковіший е, відеоролик за всю історію мого е, фарму. Це реально, це от сто відсотків, тому що стільки футлярів таких дорогих мені ще не падало. І це вже друга, друге зелене яблуко? Да, це друге зелене яблуко за цей тиждень. What the fuck? Що це відбувається? Забираємо. Ви вже суму бачите на екрані. Я думаю, там більше, більше, ніж триста п'ятдесят гривень. Тому що я ось так прикинув, скільки сновидіння та кошмари коштує, помножив на п'ять-шість. Да, це більше трьохсот гривень. Let's go, Наві! Ну що, друзі, я вже передивився всі ваші коментарі під минулим відеороликом, і я хочу вам сказати, що навіть я не знаю, хто є переможцем на цього агента. Тому що переможця два! Це перший раз, коли два переможця в рубриці, і я придумав, як це виправити. Першим у нас буде Мікс, другим у нас буде Максим. Зараз підемо на random точка org і будемо обирати. Let's go! Я нагадую вам, перший Мікс, другий Максим. Оцей палець зараз вирішує долю агента. І бум! Колесо покрутилось, покрутилось, і зараз ми побачимо нашого переможця, і це... Максим! Максим! Мої вітання! Мої вітання для Максима. Напиши мені своє ім'я користувача Telegram, я з тобою зв'яжуся і віддам тобі твого агента. А в наступному відеоролику ми розіграємо ось такого агента. Хто хоче прийняти участь, вам просто потрібно підписатися на цей канал, поставити лайк і в коментарях під цим відеороликом написати, яку, на вашу думку, суму я зафармлю в наступному відеоролику. Дякую всім за перегляд і до зустрічі!